У нас сьогодні річниця, точніше, річниця була раніше, а ми святкуємо сьогодні. Прийшли в такий гарний ресторан, тому що тут є дитяча кімната, знаходиться він в готелі Royal, якось там називається, мені не принципово, як він називається. І сьогодні так все цікаво, в мене закритий рот, я не можу говорити. Чому? Тому що чоловік і син дуже просять нічого не знімати. Поки вони граються, я тут трішки полежу, подивлюсь на вас, полюбуюся своїми губами, які я гарно нафарбувала. Щось трошки поспіваю. Але покажу вам взагалі дитячу кімнату, потанцюю в туалеті і покажу вам ем, в цілому, що замовили.
Ну, привіт вам! Річниця у нас, погано чути. А, і чоловік не любить, коли я знімаю при ньому.
Я знаю, ви дуже любите дивитися те, що ми замовляємо.
Тому на ничку буду знімати.
Щось я тут розповідаю, не знаю, просто наклала звук. Ось такий е, вид хотіла показати, але не, не вдалося мені зняти. Насправді там нема на що дивитися, чесне слово. Там ніякого виду гарного нема, на іншу сторону є, але я про нього не бачила. Просто дорога, будинки такі ще й не дуже гарні. А ось в туалеті це моє місце. Перш за все, я трошки набрала вагу, мене це дуже дратує, але приймаю цей факт, все зима, малорухливий спосіб життя наразі, набрала вагу, все, така, яка є.
You can stand under my umbrella.
Ось такий тут туалет мрачнуватий. Я дуже люблю, коли все світле, зелень, таке все темне мені не дуже подобається, але цей заклад, він вимагає певного такого інтер'єру. Іду до дівчачої кімнати, а тут теж досить таки все гарне. І тут я буду трішки танцювати. Мене тут ніхто не бачить. Я взагалі б хотіла потанцювати, а чоловік мій не, не хоче, не вміє, не любить, не знаю танцювати.
Так люблю цю пісню.
Ось таке дурко стоїть в туалеті і саме з собою співає. Точніше, вже з вами. Я би, може, і більше б поспівала, якби слова знала. Вчила, вчила ту англійську і так не довчила.
You can stand under my umbrella. You can stand under my umbrella.
У мене якесь все таке. Ходила в музичну школу, покинула, не завершила.
Ella, Ella, eh, eh, eh.
Все я не завершую.
Under my umbrella.
Потрібно завершити хоч щось одне.
Ella, Ella, eh, eh, eh. You can stand under my
Скажіть, дівчата, ви таке робите, коли самостійно приходите в туалет і нікого немає?
Де б я ще танцювала? В туалеті.
Танцюєте, співаєте? Впевнена, що є однодумці. Пишіть мені, чекаю, бо ви теж такі намахані трошки, як і я.
Яка гарна пісня. Піду попіздю.
А ось тут дитяча кімната. Це спонсор нашого тихого сімейного вечора. Завдяки цій кімнаті ми посиділи з чоловіком, пообнімалися, потримали один одного за ручку, адже ми чотири роки вже живемо разом. Так, сину зараз буду допомагати конструювати цю залізничну дорогу.
Так, встановила камеру, трішки погано видно, але хотіла вам показати, що я теж не зовсім мачуха. Трошки з сином я таки гуляю. Ой, який медвіжонок. Як же хочеться бути стрункою, капець, як я не хочу гладшати. Але я сьогодні об'їлась. Об'їлась так, що на наступний день в мене болів живіт. Було зовсім все не по-зожному, і я вам покажу, що саме незожне я їла, точніше, не ЗСЖжне, нездорового способу життя. <laughs> Так, поки трішки пограю з сином. На жаль, він був тут один в цій кімнаті, тому що діток більше не було. Певно, якби прийшли в інший час, можливо, дітки би і були інші. Він дуже гарно грається з дітками, але з другої сторони теж вигулювався, не сидів, не дивився дома мультики. Потім ми прогулялися ще до парку, взимку. Ну, прикольно, люблю такі сімейні вечори. Я взагалі люблю любити, <laughs> люблю емоції. І на цей раз я із своїм чоловіком, сидячи в цьому ресторані, зрозуміла, як мені не хватає моїх друзів, як мені не вистачає цих сімейних посиденьок з друзями, коли дітки граються, ми сміємось, жартуємо, готуємо їжу, граємо в ігри різні. Мені просто цього настільки не вистачає, начебто як повітря. Ще перший рік ми прожили тут, перший рік після початку війни, якось ще трималися, а зараз розуміємо, що смак життя просто кудись проходить повз. Тому що люди – це колективні істоти, і людям потрібні люди. А навіть самим-самим сильним, потужним інтровертам іноді хочеться спілкуватися з людьми і відчувати себе причетним частиною чогось такого особливого ем, у вигляді друзів, родичів. Звичайно, мої родичі мене тут спасають, але за друзями я дуже сумую. Так-так, друзі мої. Я знаю, багато хто дивиться, особливо на ніч, ці мої відео, влоги. Я дуже за вами сумую, мені вас дуже не вистачає. Звичайно, я не мама року. Довго я гратись з сином не можу. І вже думаю, куди б це, як це мені б злинять. <laughs> А цій сукні, до речі, мені здається, років п'ятнадцять, може десять. А присіла я як гопнік, видно, що я з Хімашу з Коростеня. І це сукня ще моєї сестри, ви можете собі уявити? І вона просто її неможливо зносити. Але вона мені дуже-дуже сильно подобається. Вона така квіткова, як я. Хі.
Піду розслаблюсь на чилі. Хоча терпіти не можу цю пісню на чилі. І співака теж. Розкажіть мені, будь ласка, як ви свої річниці, річниці святкуєте? Так, в мене на вечерю салат грецький, я його замовляю завжди. Потім чоловік замовив собі борщ, <laughs> бо я його не готую вдома, або дуже рідко. Це не дуже корисне, це в клярі, але корисне там кільця кальмарів. Замість картоплі фрі якоїсь, кальмари – це корисно. Це замовили сину суші із готовою креветкою, він дуже любить суші, і, звичайно, я з'їла теж дві суші і ледь не луснула від них. Тому що ще я собі замовила дещо досить таки дієтичне і корисне, і це окунь із овочами. Але перед цим я з'їла ще ці кільця кальмара, і у мене боліло все на світі, що тільки могло боліти. Неприємно було. А от брокколі я з'їла точно. Звичайно, рибку я вже не доїла, тому що ми переїли. Вода з лимоном врятувала. Алкоголю не було, був чай і вода з лимоном. Ось такі ми нудні.